Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак невеликий від німецької торгової марки Deuter. Модель називається Race вісім. Цифра в цьому назві має об'єм е, цього рюкзака. Тобто рюкзак має об'єм вісім літрів. Race – це мається на увазі рухатись. Це велосипедний рюкзак, це рюкзак для того, щоб бігати, це походний рюкзак малою, малим об'ємом. Е, ось він так до нас приходить в магазин на Харківському шосе у кульочку, пакетику, щоб він був до ваших е, м, бажань чистенький і новенький. Е, велосипедні рюкзаки виробляються німецькою торговою маркою Deuter з урахуванням потреб е, звичайних простих е, людей. Це повинен бути надійний, легкий і е, конструктивний рюкзачок. Ну, даний рюкзак Race вісім, це ось тут указано, має об'єм невеликий, вагу невелику і розраховано на те, що це постійний якийсь двіж, рух в умовах недальніх пересувань. Deuter – це бренд, логотипчик, і воно світовідбивне. В вечірній, в вечірній час світ, коли попадає, гарно, гарно можна наблюдати. Race вісім – це модель, і ось ця достатньо велика така многокутова відбивча система, щоб можна теж було відображати, відбивати світло в вечірній час. Є інформація о тому, що є в наявності Rain Cover. Ось тут отак ми відстягуємо зіп, як його кажуть, замочок. І тут існує у нас ось такий чехольчик, який має резинову основу по периметру. І воно, цей чехольчик має дуже яскравий колір, що теж гарно в вечірній час буде помітний даний рюкзак. Ну і, звичайно, людина, яка ходить з цим рюкзаком. Цей рюкзак витримує всілякі напруги дощу і надійно тримає в захисті увесь, всі речі цього рюкзака. Це е, зовні один карман і внутрішній ще один карман. Все, рюкзак має ось ці два кармани. Внутрі, як ви бачите, є Достатньо об'ємна е, частина е, цього відділу. Потім підпружинна ось ця частина і е, на замку внутрішній кармашик з сіточкою. Є для ключів не відстягуюча частина. Сюди ключі застьобують і вони висять. Е, ремішок не відстьобується. Закриваємо. Є ось тут у нас ліпучка. Сюди щось можна підвішати і тут буде триматися. Є у нас також ось тут показана капелька, вона захищає, якщо вам потрібно щось проводити внутрь цього рюкзака. Тобто тут, тут на ліпучці є ось так от отвір. Коли ми зачиняємо рюкзак, можна від, звідси провести, провести навушники і слухати музику вашого пристрою, який знаходиться всередині. Навушники зовні, пристрій всередині, телефон чи iPhone, ну що, що бажаєте, розташувавши внутрі цього рюкзака Race вісім. Стоїть відзначити, лямки, вони мають перфорировану частину, дишущі. Вони будуть допомагати менше перегріватися вашому, вашим плечам. Є ось такі дві частини на ліпучках, раз і два, теж світовідбивні. Є можливість сюди дужку окулярів вставляти, тим самим ваші окуляри можуть ззовні знаходитись на цьому рюкзаку. Ну, стандартна перемикаюча частина, цей ремішок, щоб ваші лямки не сходились, коли ви швидко-швидко рухаєтесь. На талії теж у нас є ось такий ремішок. Бокові частини, як ви бачите, вони теж перфоріровані, дихають дуже гарно. Ну і основне, що у рюкзака Race Air, Race вісім, ось ця поролонова частина, вона перфорирована і має ось такі внутрішні канали на е, ось цьому м'якому поролоновому е, е, поролонову дужці. По бокам вони, по лопаткам по спині йдуть, і тут проходить дуже комфортно повітря. І ось тут теж є можливість проходу повітря, тому що тут отвори є. Сам рюкзак достатньо яскравий, красивий, чорного кольору, Race вісім. Також має по бокам карманчики для того, щоб сюди можна покласти якусь бутилку півлітрову для води. Ну, взагалі цей рюкзак мінімальний по розміру, достатньо функціональний, тому що можна багато речей тут зберігати, і він взагалі займає дуже мало місця. Як вказує виробник, це велосипедний рюкзак від торгової марки Deuter Bike Velo.
його призначення. Тобто невеликий, гарний рюкзак Race вісім від торгової марки Deuter можна придбати в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд велосипедного рюкзака Race вісім. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!